На правому фланзі атаки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Простріл. Шевчук! Шевчук не забиває. Дуднік рятує свою команду. Є простір для швидкої атаки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гірин може брати ініціативу на себе. Хоч штрафний майданчик пробиває, але Вороніній вдається заблокувати цей удар. Гірин виконує навісну передачу на дальню стійку. Алексанян. Ласанська на Молодюк. Молодюк далі проштовхує на Панцулая. Панцулая вривається в штрафний майданчик лівою ногою. Прострілює. Зараз небезпечний простріл перехоплено. Молодюк залишається, виконує навісну передачу. Дальня стійка, пробиває Гірин. Повз ворота летить м'яч у цьому епізоді. Навісна передача. Апанащенко грає повітря. Семків на підбиранні пробиває повз ворота, летить м'яч. Є Надія Куніна, на неї йде передача. Надія з м'ячем зміщується у центр. Лівою ногою завдає удару, м'яч летить повз ворот. Тут важливо не віддати пас в офсайд, вона віддає на Молодюк. Молодюк вривається в штрафний майданчик, але Апанащенко в атаці. Апанащенко виконує навісну передачу. Шевчук пробиває! І це гол! Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відкриває рахунок на тридцять дев'ятій хвилині цієї зустрічі. Юлія Шевчук відзначається забитим м'ячем. Алексанян мчить вперед, правим напівфлангом. Алексанян з м'ячем можна і самі пробити, але вона віддає передачу на Панцулаю. Панцулая п'ятою на Апанащенко. Апанащенко. Апанащенко під праву ногу пробиває! Ось вона, Апанащенко! Просто таки легендарна футболістка українського футболу. Один плюс один має у цьому поєдинку. Вона подвоює перевагу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Активно Колос розпочинає другий тайм. Удар з дальньої дистанції. Панцулая мчить на вістря. Молодюк лівою на дальню. На Гірин. Гірин в дотик з лету пробиває. Зараз Панцулая як класно читає гру, віддає на Молодюк. Молодюк в штрафному майданчику пробиває! Рахунок стає три нуль на п'ятдесят другій хвилині цієї зустрічі. І тепер Це удар по воротах. Андрухів завдає удару по воротах на ближню стійку. Бондарчук діє на перехопленні. Гірин, Басанська далі у зону на Панцулаю. Панцулая в штрафному майданчику. Натія проти Краснобородька. Натія зміщується у центр. Віддає під удар. Є удар і м'яч у сітці. Басанська, так здається, на газоні святкує. Падають до неї партнерки по команді. чотири нуль стає рахунок на шістдесят четвертій хвилині. Купцова прострілює на дальню стійку. Басанська навісна передача, дальня стійка. Алексанян повз ворота м'яч летить. Який шанс у металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Друщенко перехоплює м'яч, далі грає на Кожухарі, яка виходить один на один з Дуднік, і голкіперка Колоса випереджає нападницю. Алексанян з м'ячем. Простріл, рикошет, Кожухарі ставить корпус, падає, порушення правил не було, не вдається Колосу відбитися. Залишається м'яч в штрафному майданчику, є удар, повз ворота летить м'яч. Немець свіжіше, більше сил, хороша атака Колоса, Людмила Куніна вривається в штрафний майданчик, Куніна прострілює на дальню стійку, і Остапів не вдається замкнути, Кревська ідеально допрацювала. Ну і все. Лунає фінальний свисток. Тож у півфіналі Кубка України з футболу серед жінок переконливу перемогу над Колосом здобуває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.